Та є. Вона зразу ось тут, тут. Отут повний цей ремінчик.
Скільки всюди може бути?
Вона всюди. Або Бачевський. Бачевський? Ну. А, є, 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 бач?
Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ховаюся в бліндажі, тому що такий вітер прокинувся, хмари набігли, погода зовсім не літня. І прохолодно навіть. Не знаю, що це робиться, мабуть, глобальне потепління. Сьогодні ми шукаємо по першій і по другій світових війнах, розвідуємо нові місця, і я сподіваюся, будуть гарні знахідки. А поки ми шукаємо для вас артефакти, друзі, долучайтесь до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Що ж таке робиться, наче ніч насувається. Сподіваюся, зараз доща не буде.
Ось який велетень бліндаж. По сигналах і характеру здається, що Рія, Російська імперська армія. І біля цього бліндажа я знайшов що? Правильно, ось таку підкову. В досить гарному стані. І, до речі, хоча тут і такий суглинок, ось бачите, залізо зберігається непогано. Це вже плюс. Ось така підкова. До речі, шипи тут різні. Один квадратний, а другий круглий. Дивина та й годі, правда? Ну, на успіх, сподіваюся. Якщо це Рія, то тут є пряги, полковики і георги. Капенапцайхен в стилі Рія. Погляньте. Кулі без свинцю. Ось так з'єднані ланочками, можливо, дріт. Ну, як ланцюжок якийсь. Мабуть, підвіз для ордену. Або якийсь шатлен робили солдати. Цікава річ. Люблю таку солдатську творчість. І ось тут вони зробили такі речі цікаві. До речі, знаходив і мундштуки з цих куль. А ось це вперше таке. Мабуть, якийсь декор, не більше, але ж приємна знахідка. Солдати тут були. Ми знайшли таке містечко бліндажне. Тут багато сигналів. Сподіваюся, що загубили ряшники і щось цікавіше. Камрад копає сигнал, каже, що там піхви від Верндля.
Ну,
А, порожнє. У нього була надія, що там щось було. дев'яносто п'ятий.
так.
Але ще живенькі, до речі, важкі такі. Глини, напевно, на них багато. І трофейщина є на ряшниках. Ось такі піхви. Потрібно шукати ще багнета довкола. Можливо, і він тут лежить. Навіть ось тут без отворів будуть. Такий слабесенький ніжний сигнальчик, і я думаю, потрібно копати і подивитися, що це таке. І це артефакт. Погляньте. Знаєте, що це? Кришечка від люльки. Перша світова війна, звичайно. Ми трішечки переїхали на німецькі позиції, тому, можливо, тут буде більш цікавіше, тому що Рія Російська імперська армія, ну просто там порожньо. Можливо, би цілий день ходили і прягу знайшли б, але хочеться щось такого цікавішого, різноманітнішого. От, тому переїхали на німецькі, австро-угорські позиції. Подивимося, що тут знайдемо. До речі, камрад там ще знайшов такі цікаві кусачки Рія Російської імперської армії для колючого дроту. Пізніше вам покажу. Камрад знайшов чешую від пікеля. Ось ще одна.
Ось таку.
Ну тут, я думаю, цілий ремінчик має бути.
Мануфактура.
Ну, сто відсотків. Є? Є. А ну чекай пінпойнтером. Я ось цю чешуйку сюди покладу. І зараз попробуємо. Та є.
Та є.
Вона зразу ось тут. Тут. Отут повний цей ремінчик.
Скільки цілий може бути?
Вона всюди.
Та
Можливо, піки.
агресивна глина з'їла шкіру.
Аж де ти? Тут багато сигналів.
Можуть бути гільзи.
Ще.
Йо! Пощастило як. Як пощастило.
Чешуй ціла купа. Ось тут.
Тракторет.
<laughs> У нас ще одна чешуйка. сто відсотків ремінчик десь. Зараз, друзі, назбираємо цілий пікель. А, це вже, ти казав, не треба тобі.
То мені не треба. Согнуто.
Була?
Що таке?
Та ж чешуя. Ти її просто лопатою загнув.
Лопатою. То я? Ні, то ні.
Німці загнули. <laughs> Зараз визбираємо, можливо, тут цілий пікель, а якщо ні, ну то хоча б поясок на реставрації. Пікеля, друзі, не було, але ремінчика одного ми все-таки вигребли. Ось такий він. Бачите, тут загнутий, але, але, але він є. Так, скільки чешуйок? Кульчик, одна чешуйка, дві чешуйки, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять чешуйок. чотирнадцять їх було чи п'ятнадцять. Ось бачите, тут шкіра ще збереглася. Ось такий артефакт. Ось це чешуйка кінцева, замочок. Іншої половинки не було. Але все одно можна довкола пошукати, можливо, ще десь довкола є. Ми вже дві години блукаємо по лісі, тому що камрад пам'ятає, що в чотирнадцятому році тут була вирубка, на вирубці були позиції, а тепер попробуйте знайти цю вирубку. Знаємо, що був яр, у лісі сотні ярів. І так ходимо від позиції до позиції і шукаємо це перспективне місце. Ось погляньте, що знайшов. Це вудила для коня в комплекті. Можливо, по Першій світовій війні. Швидше за все по першій, тому що погляньте, який кручений ланцюжок. Думаю, що це старі вудила сто відсотків. Ну, ось такі артефакти трапляються. Ну, гільзи вам не показую. Ми ще особливо так по позиціях не шукали. Звісно, проходили, були декілька таборів цікавих. Сміття там багато було, але в нас є інша мета. Якщо вже не знайдемо цього табору, про який каже камрад, то повернемося на ці табори, що вже знайшли до того. Здається, це вже четвертий табір ми знайшли. Я вже збився з рахунку, тому що дуже такий обжитий ліс, і так проходиш двісті-триста метрів табір. Проходиш двісті-триста метрів табір. І ось погляньте, такий залізний артефакт. Хто знає, що це таке? Це затворна рама. Здається, Манліхера дев'яносто п'ятого. Чи ні? Щось я не можу збагнути, тому що вона деформована, ще й в такому стані. Чи вісімдесят восьмий?
Ну, друзі, пишіть у коментарях, що це такий за манліхер. Ну, така вже річ. До речі, тут таких боїв не було, тому що це тилові позиції. А ось зброя така порвана, погнута, валяється. Дивно. Ну що ж, друзі, дуже гарна знахідка, але водночас і розчарування. Глибокий сигнал. Я думав, що смітник, копав, копав, копав і чую, лопата об щось стукнулась. І я так трішечки повів лопату, чую, щось захрустіло. І подумав, ех, мабуть, фляга. Ну ось, не фляга, а горнятко. І бачу в гарному стані це горнятко. Але й бачу, що ось тут я по ньому влучив. А, і ось тут. А ні, ось тут лише. То, в принципі, ще не найгірший варіант. А, і ось тут. Ах, ну що ж. Австрія, Верке, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Ось так. Таке горнятко. Зараз трішечки його почищу, вам краще покажу. Шкода, звісно, і погляньте в глині, а стан, ну, гарний. Ось трішечки повитирав. Австрія, Верке, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Всередині гарненько, ось тут, де я влучив, трішечки обсипалася емаль. А так, в принципі, для цієї землі чудове горнятко. Ну що, лайк, перша моя сьогодні така знахідка цікава. Такий артефакт. До речі, ця затворна рама була від Маузера дев'яносто восьмого. Я навіть собі уявити не міг. Тому й не впізнав, думав, що це якийсь манліхер. Ну що ж, шукаємо далі. Знову вітер прокинувся, але в принципі він майже цілий день. Був перспективний сигнал, думав, що вже багнет. Але ні, не багнет. А погляньте, що? Кілок для намету, німці, Перша світова війна, залізо. Ось такий. Погляньте, де були нарости, водяні такі, там просто отвори в залізі. Ось така річ. Ця іржа з'їдає метал повністю. Артефакт, артефакт. І шукаємо далі. Можливо, тут будуть і пікеля, і пряги, і жетони. До речі, камрад знайшов четвертинку жетона по Першій світовій війні німці. Камрад біля маленького такого бліндажа знайшов вже австро-угорську фалеристику. І погляньте, що це у нас? Так, це кокарда. Франц Йосиф.
Не буду сильно терти, але це він. Ось. В досить непоганому стані. І погляньте, з вушками, але тут ще шкіра чи нитка, якою пришивалася ця кокарда до кепі. Солдат ішов, ішов, зачепився за гілку і все, кокарду загубив. Ось така історія. А ми цю кокарду знайшли. Знайшов таку місцинку, не бліндаж, а був намет, мабуть, або надбудова якась, тому що довкола рівчаки водовідвідні, ну а тут пагорб такий. І такий сигнал дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто два на дев'яносто другому, я вже думаю, ого, викопую, а це такий велетенський люверс. Ну, не пощастило, але знову сигнальчик і щось вже цікавіше. Я навіть протер. Погляньте, що. Кітельний гудзик. І це в нас тут були баварці. Німці, Перша світова війна. От гарнесенький такий гудзик з левиком. Ну і це приємно. Буду довкола ходити, може і пікель буде, або його запчастинки. До речі, камрад сьогодні тут неподалік якраз і фрагмент паска до пікеля знайшов. Камрад тут ямку копає, казав, по пляшці десь пройшовся. А тут пляшок багато, але все, ну, на жаль, не розписане. Навіть биті, що бачили.
Де вона є?
Щось маленьке, мабуть.
Ага.
Або Бачевський. Бачевський? Ну. А, є, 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 бач.
А, це Діанка, певно. Чекай, а я щось більше впирався.
Діаночка. Ну, але є розписана, до речі, навіть битих діанок я тут не бачу. Ось така розписана пляшечка, маленька діанка, гарненька. Давно я їх не знаходив.
Ма більше.
Ось. Мабуть, маленький смітничок якийсь, але більше нічого немає, крім якихось дротиків. Ну, друзі, сьогодні камрад по пікелях. Погляньте, яку шишечку на пікеля знайшов. Погляньте, навіть ніде її не пошкодив. На різьбу. Колись таку я знаходив, але лише раз. І то трішки деформована була. Офіцерський. Ну, оце шматок бази.
Теж, ну, але вона, бачите, не він її поламав. Вона була така. І ось цей віночок. Ну супер! Погляньте. Оце знахідка. Лайк, лайк, лайк. І шукаємо далі ще кокарду. Він же сьогодні шматочок, половинку пояска знайшов на пікельхельм. І ось шишку на пікель. Класно. Я знайшов ось такий артефакт. Ну, ви скажете, шматок того самого. Але це фрагмент піхв на бучер. Бачите, вони великі були. Але, на жаль, лише фрагмент. А в мене є якраз бучер. Можна було б і реставрувати. Але вже шматок цей не реставруєш. А можливо, ще інший шматок в землі. Але якщо він так розлетівся, то тут металу вже, ну, як бачите, немає. З глибин такий цікавий сигнал був, викопав, а це ось верхів'я шрапнельного снаряду. Або по-іншому дистанційна трубка. Ось такий він великий чубок в народі. Артефакт такий собі. Вже давно їх не знаходив, тому що це сигнал потужний, а вже потужних сигналів не так багато залишилось. І камрад поряд знайшов, погляньте що! Артефакт на реставрацію. Минулого разу теж такі знаходили. Обценьки, кусачки, кліщі. Ось не знаю, як точно вони називаються. У мене казало обценьки. Ще один артефакт на визначення. Ось наче така і ніжка від траншейного щита може бути. А можуть бути сошки, ну фрагмент, тому що ніжка одна. Від кулемета маю на увазі. Не знаю, не знаю. А ви що скажете? Ну, або траншейний щит. Але я багато ніжок траншейних щитів вже знаходив. І самих траншейних щитів знаходив багато. Там таких ніжок не було. А ось знаходив сошки від ел ем ге п'ятнадцять по Першій світовій війні кулемета німецького, то там щось схоже було.
Ну, артефакт такий. Тепер це загадка. Потрібно запитувати в чата джі пі ті. А це кітельний гудзик теж німці, але Прусія з короною. Погляньте. Корона така гарнесенький латунний гудзик. Але, здається, вушко або загнуте, або зламане. Мабуть, що зламане. Так, зламане. Тому і німець його загубив. Ну, що зробиш? Якби не загубив, можливо б я його не знайшов.
Друзі, і я теж трішечки фурнітури на пікель сьогодні знайшов. Теж ремінчик. Погляньте, я його не докопав, тому що більше не знайшов, а в принципі вже йде до дев'ятої години, а ми глибоко в лісі. Іншим разом приїду і докопаю. Ось бачите, тут зі шпенькою в камрада була інша частина, і ремінчик так з'єднувався. І чешуйки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім чешуйок, кульчика не знайшов. І вже йшов, можливо, метрів двадцять від цього. Знайшов шматочок крила від пікеля. Ну, орел був, а це означає, що Прусія. Ось такий фрагмент. Ну, трішечки накопали сьогодні. Я думав, що вже нічого не знайдемо.
Фу, ледь встигли до сутінки вийти з лісу. Сьогодні, можна сказати, цілий день блукали. Находили двадцять кілометрів. Це немало, друзі. Враховуючи, що ти ходиш, копаєш, ходиш, копаєш. І не завжди це рівний ліс. Інколи чагарники, інколи яри. Ну, це дуже виснажує. Але, але все ж таки позиції по німцях, по Першій світовій війні нас врятували. Ми знайшли фурнітуру до пікеля, я горнятко австро-угорське знайшов. Тобто знахідки цікаві були. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Також, друзі, якщо вам подобається реставрація старої карпатської дерев'яної хати, то можете підписуватись на мій другий канал Боржавія. Посилання в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також ви тут побачите скрін і в пошуку YouTube ви можете знайти цей канал. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь. Якщо не цікаво, не підписуйтесь і не дивіться відео. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!